Вітаю! Представляємо вам нову лінійку піскоструйних камер від компанії MAST KOMPRESSOREN. В даному огляді представлені моделі MSC 220 TD, MSC 350 FD, MSC 450 SD та MSC 1000 FD. Всі ці моделі оснащені пристроєм для видалення пилу з циклонним фільтром DC-15. Дані камери можуть бути встановлені у виробничих приміщеннях, гаражах, майстернях, займаючи зовсім мінімальний простір. Кожна з них має свої особливості та переваги, тож давайте поговоримо про них більш детально. MSC 210 TD – це найменша і найбільш компактна модель із лінійки MAST KOMPRESSOREN. MSC 210 TD – це ідеальний вибір для невеликих майстерень та приватного використання. Об'єм камери 220 літрів. Верхні дверцята забезпечують зручне завантаження, а циклонна фільтрація DC-15 гарантує чистоту робочого простору. MSC 350 FD з передніми дверцятами – це універсальний пристрій для широкого спектру завдань. Об'єм даної моделі 350 літрів. Передні дверцята з газовими упорами забезпечують оптимізацію розміщення камери у вашій майстерні та легке і зручне відкривання дверей для завантаження предметів для очищення. Великий об'єм камери дозволяє обробляти деталі різного розміру. А система DC-15 забезпечує ефективне очищення. Третьою моделлю у огляді є MSC 450 SD. З бічними дверцятами ця професійна камера є ідеальна для інтенсивного використання. Об'єм камери тут становить вже 450 літрів. Бічні дверцята полегшують роботу з довгомірними деталями, а система DC-15 гарантує високу продуктивність та хорошу оглядовість робочої зони. І на фінал найбільшою піскоструйною камерою у нашій лінійці є MSC 1000 FD. Це флагманська модель з об'ємом в 1000 літрів, призначена для обробки великогабаритних деталей. Великий об'єм та зручні передні дверцята з газовими упорами роблять її незамінною на великих підприємствах. В наступних відео ми познайомимося та оглянемо кожну модель більш детально. А ви поки можете перейти на наш сайт та обрати товари, які покращать ваше виробництво. Також будемо вдячні вам за лайк та підписку на канал, щоб не пропускати відео про різні цікаві новинки, які вам можуть стати у нагоді.